Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред поля, у розпал бою, серед руїни і серед краху. Не дай пізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись врозтіч. Побудь, мій Боже, отут, між нами, душею батька, сльозами мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю. Храни від смерті, від кулі вражої. Стань мені, Боже, вартою, стражею. Я душу й тіло тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую.